Перший критерій, він стосується економічно активного підприємства. Обсяг річних доходів має бути не менше 10 мільйонів. Кількість працюючих на підприємстві має бути не менше 10 осіб у звітному періоді. Підприємство має здійснювати діяльність на території Волинської області та сплачувати податки у місцевий бюджет. Другий критерій є обов'язковим, хочу наголосити, для приватних підприємств. Що це? Це лист від територіальної громади, яка чітко зазначає обсяг сплачених доходів до загального бюджету громади за звітний період в розрахунку на одного працівника та не може бути менший від 2304 гривень. Третій критерій стосується підприємств, які є операторами об'єкта критичної інфраструктури, які зареєстровані в державному реєстрі, який формують профільні міністерства. Четвертий критерій стосується підприємств, які здійснюють експортні операції у зовнішньоекономічній діяльності за умови сплати податку на прибуток за останній звітний період.